Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми слухаємо розповідь про цього немилосердного царедворця, багатія, якого, напевно, сьогодні ми віднесли до числа олігархів через його неймовірне багатство, про нього свідчить навіть сама фантастична сума боргу, яку він завинив цареві. Ми переймаємося обуренням, справедливим осудом того, хто виявився, бувши цілком прощеним, не здати пробачити зовсім невеличкий, порівняно з власним борг своєму власному боржникові. Але давайте пригадаємо власну поведінку, от хоча б коли ми приходимо до сповіді. Пригадавши свої провини і виділивши з них якісь часто не найголовніші, ми тут же починаємо шукати собі виправдання, шукати винуватця наших провин. І з'ясовується, що ми обурювалися і сварилися, бо чоловік п'є, бо сусідка зайняла межу чи частину землі за межею, бо діти не слухаються, чи онуки. І знаходиться безліч різних винуватців довкола нас, через які ми мимоволі, як виявляється, чинили ті чи інші провини. І так виходить, що навіть ідучи до сповіді, ми нарікаємо на когось, звинувачуємо інших. Ми самі стаємо подібними до того самого царедворця. Бо для чого ми йдемо на сповідь? Щоб Бог нас пробачив. Бо ми знаємо, що Він, як той милосердний цар із притчі, неправдиво милосердний цар, здатен пробачити нам усе, що ми тільки завинили. Але пробачити за однієї умови, якщо ми самі готові бути милосердними у нашому житті. В найголовнішій молитві, тій єдиній молитві, яку сам Христос продиктував своїм учням як зразок молитви, є слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Ми завжди розраховуємо на всемилосердя Бога. І Він справді такий. Він справді готовий нам пробачити, як говорив Христос апостолові, 7 раз по 70, тобто безліч разів, але за умови нашого каяття. А що означає каяття? Наша готовність стати на шлях виправлення, яке завжди починається для нас із найелементарнішої, але, як виявляється, найважчої речі – відмовитися від осуду своїх ближніх, вийти із становища ображеного, якому завинили всі довкола, припинити осуджувати людей, які є довкола нас. І здається, це так легко, але як часто ми несвідомо, автоматично, щойно покаявшись в своїх провинах і пообіцявши собі більше не грішити, відразу ж, озираючись довкола, починаємо спочатку в думках, а потім і в словах обговорювати провини чи вади тих, хто нас оточує, засуджувати інших людей, використовувати найменший привід для того, щоб виявляти своє невдоволення тим, що є довкола. І ми стаємо точнісінько такі, як той царедворець, бо ми теж в якомусь сенсі багаті, бо ми обдаровані найбільшим, що може дати Бог людині – спасінням. Христос кожному з нас приніс спасіння. І кожному з нас, присутніх тут, дарував його у таїнстві хрещення. Він знов і знов приходить, щоб обмити нас із наших гріхів у таїнстві Євхаристії. Він дарує нам неймовірне багатство і чекає, що й ми, обдаровані ним, будемо щедро ділитися одержаними від Бога любов'ю і добром із людьми довкола нас. Ставитися будемо до них, як той добрий слуга, який, одержавши нагороду від свого пана, готовий усіх довкола винагороджувати в міру своїх можливостей. Господь застерігає нас від не тільки немилосердного суду, а взагалі від спокуси осуду інших людей. Він вчить нас бути щедрими на добро, щедрими на мистецтво пробачати. І саме тоді ми зможемо уникнути справедливої кари, який одержав невдячний царедворець. Кари, яка обіцяна кожному, хто не зможе Наслідувати приклад свого Пана. Отже, і сьогоднішня притча для нас є водночас і застереженням, і джерелом надії. Надії на ласкавість Бога за нашу ласкавість. І знов нагадує вона, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Амінь. Слава Ісусу Христу!